Куди ходила Оленка в школу чи в садок?
Оленка йшла в садок.
Чого, в Олен... Чого Оленка була не причесана?
Просто бабуся не успіла причесати.
Чого в Оленки були брудні черевики?
Дідо не успів помити.
А чого в Оленки не було гудзика біля комірця?
Просто мама забула пришити.
Як ти думаєш, Оленка була працьовита чи лінива?
Ленива.
А чого лінива?
Хм. Ну, чому вона була ленива? Просто.
Чи сама могла причесатись, ні?
Ну да, сама міла.
Ну і капці свої помити сама.
Ну та. Вірно.
Так?